Попробуємо е, поєднати е, <laughs> українську цибулю, український гриль, ковбаски, сосиски, хліб і е, італійське вино.
Український чорний хліб.
І саме головне це е, австрійське вино. То все буде полите, посипане зверху кетчупом і...
Так, і,
Ні, я, я собі замовляв оцю штуку. Я хотів просто попробувати барілу от рікота.
я кетчуп.
Це якась моя, моя, моя ідея.
Я теж взяв.
А там заодно і муштардою полиємо зверху, а потім ще розбавимо. В общем, італійська кухня по-українськи.
Коротше, п'ємо.
А кому буде, а кому,
Головне, що ми мисник купили.
Офісна, офісна українська кухня.
а кому буде мало, то може салямі, так?
Так, то буде з... О, салямі,
Салямі.
Ну, салямі треба розрізати.
салямі, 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 салямі.
А ну, розріжте салямі, дай подивимося. Що тут таке за... А ножик тупий.
Слухайте, оцей кетчуп треба пробувати. Він пише, що він є, знаєте, який? Що він є супер крафт якийсь. Це, коротше, очі вилазять, да?
Супер гострий.
Покажи. А, ну, типу, та. Я думаю, що це буде до сосисок.
Слухай, а ти вже ковбаску їш, так?
Ну, хто хоче.
А ну давай, давай подивимося, який він є.
Я хочу, але я почну з сосисок.
Люди, ліпше не знімати, як різати, я не можу його різати.
<laughs> Ножик тупий.
Дивися, який він чорний. О, супер хот.
А ну. А гострий?
Ні, да- давайте з сосискою.
Давай.
А ти що, Володя, з муштардою, та?
На сосиску, на.
Я з ні, я з французької.
Французька ця. А як її, слухайте, їх е, руками їсти чи вилками?
Наталю. Хай беру.
Ні, ні, чекай, чекай, Наталя, зараз ножик нормально. То, то, то не ножик, де олівці стругають.
Я принесу Наталю.
Візьми нормальний ніж, та.
Не знаю, де
Я
Дай
Ні, ні.
там.
от вилки є.
мені вилку, будь ласка.
Ми...
Прошу, вилки українські.
Вилка ззаді тебе.
Ні, це не пластмаса якась китайська.
Білки пластмасові, так?
Та я теж хочу взяти собі одну ковбаску.
Хоча міжнародна, <laughs> міжнародна офісна кухня.
<laughs> Ковбаску, ти знаєш, я теж хочу того.
Так, а, от, я показую сам.
Я теж такого собі.
Я сам процес поїдання не буду, але про кетчуп скажу зараз щось.
А от Вова, диви, який їсть той вже, да? Отой французький, дивись.
Французькою.
А, так це гірчиця французька. В зернах.
Так.
Ну і.
Досить класно.
Це муштарда, типу, да? Що?
А я не люблю гірчицю. Ну я люблю гірчицю, але з ковбасою. На сосисками ще не пробував.
Слухай, а наливати, яке п'ємо? Австрійське п'ємо чи п'ємо італійське?
Давай перше сосиски.
Давай, австрійське п'ємо вино. А де стаканчики є?
Бо.
Дайте, будь ласка, ще стаканчики, Анна Михайлівна.
Ось таке.
Ні, ну я тобі скажу.
О.
На стаканчики.
Стаканчики.
Оцей кетчуп, та?
Ну.
Слухайте, кетчуп дуже класний.
Ну він не є там, щоб капець-капець гострий.
Ні.
Ну, я для кого? Для мене?
Ні, ну він, він міцний, так. Ну якийсь там як міцний, там гострий, але щоб він був.
Пробуй, пробуй винцо. Пробуй винцо.
Але конкретно він не є дуже там такий.
Будеш, Володя, вино?
Тобто очі реально від того кетчупу. Тобто оцей от кетчуп, він реально міцний, но, но очі мені особисто не вилізають. Тобто я, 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 я їв міцніший кетчупа.
Не, не вилізає.
Це такий дійсно трошки чую пощопа.
Але вони мають дуже насичений смак.
Все, Аня не буде, вона за рулем.
А я? А мені вино?
Аня за рулем.
Аня і п'є, воно трошки п'є.
Так, я ще виїдаю остатки.
Слухайте, я там чую, ви вже все, все, все доїдаєте, без мене.
Мм, ми з'їдаємо реквізит.
Я хочу тої гірчиці попробувати.
Давай. Соля... А ну покажи то салямі, що то за салямі.
Це така салямі я
А тарілочка де є?
Кинь сюди до тої
нарізала.
Вот.
ковбаси і
Ні, от давай сюди кидай, да.
Або
О.
це я порізала трошки.
Ні, ну я цю вже їв, це дуже, ну, класна, хороша. Там ще така у вас. Е...
Вона така більш така, бачиш, вона навіть та салямі, дивись, вона така якась не зварена, да? Чи ні, що таке?
Не зварена?
Що таке має бути?
Вона сира.
Яка має бути?
Ні, та то ж вялене м'ясо, ні, та салямі вона завжди така.
А. Ну ловити.
І пахне <laughs> вяленим м'ясом.
Дай. Прошутто, да?
Ні, це не прошутто, це салямі.
А, файно пахне. Дуже смачно пахне, попробуй. Ммм. Ні, це, це круто.
Так.
Ви знаєте, дуже класно.
Цибулька, так?
Австрійський кетчуп з італійським салямі і українська фіолетова цибуля.
Цибуля!
Що?
Гірчиця класна дуже.
За дружбу народів.
І, і дуже сильна.
Сильно, але.
Ти знімаєш дружбу народів.
Угу.
Це ти не знімаєш дружбу народів.
А, все, знімаю, та, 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 та.
Австрійське вино.
Все.
Попробуємо. То сухе чи ні? То не таке дуже і сухе воно.
Та то солодке воно. То є солодке.
Ну, не є сухе.
А що пише?
Воно не є сухе.
Ну, столове, певно.
Ні, це не напівсолодке.
Що там пише? Хто у нас по- <laughs> по-німецьки читає чи по-австрійськи?
Я не, не, не перекладу.
Так, значить, е, тут вже пішли комбінації е, муштарди французької з гірчицею такою.
Гірчиці з гірчицею. На, сильно вони дуже.
До речі, ми зразу. Там салфетки десь мають бути. М. Трохи відео буде трясти, бо я їм, да.
Бо я їм.
І реально, якщо я почну знімати, то я потім нічого не.
Треба подалі.
Нічого тобі не хватить.
Мені нічого не лишиться, так. М. А в чому прикол? Жарна цибуля.
Вона солодша.
Mm.
І що ви просто їсте таку жарну цибулю, та? Перший раз просто таке бачу, не знаю, воно на вигляд не дуже апетитне, але кажуть, що смачно.
Сідай.
Це проста синя цибуля. Вона.
Ну, ножик кому дати, ножики.
Вона.
Я їм просту синю цибулю, але не жарену, таку сиру. А, і мені кетчупу не треба.
У нас тут.
Але добре.
Можу, можу показати е, отой рікота.
От, блін, давай, давай сюди. Але знаєш що?
То ж ти замовлявся на себе.
Я їх, я їх їв з пастою італійською, вона була дуже класна.
Давай я тобі намащу.
Давай, але я не знаю, я попробую на салямі. Я не знаю, воно, правда, салямі не їсти, це взагалі то якби до, до макаронів, до пасти взагалі.
До макаронів.
Ну, пасти в нас нема. Просто ми не маємо духовки, то ми маємо великий мангал на балконі.
Потім.
І де ми якраз і шпаримо ці смачні українські сосиски.
М-м.
Ням-ням-ням.
Та ладно, не показуй. Во. Я експериментую, <laughs> експериментую, я їм салямі з рікотою. А, <laughs> не знаю, що з того вийде.
Що, беремо вино, пробуємо той, да, наливаємо?
А ми що, не випили?
Випали, то ти не випали, всі випали.
Давай я не буду випивати.
Допивайте. Давай, Вова.
Ні, не експериментуйте, салямі з рікотою не дуже.
Не, не, не треба їсти, так?
Ну.
Я оте з макароном мені.
Але соус дійсно смачний.
Хватить, хватить, хватить.
Да, їжте, їжте, їжте соус з макаронами.
А?
А м'ясо залиште кетчупи, муштарди
Погано?
А мені подобається так.
і, і так далі.
Мені теж подобається вона. Та тобі не сподобалось, ну?
Так?
А з чим взагалі їдять прошуто? Ну, не прошуто, а прошуто понятно, а от салямі. Ще сиром?
З сиром.
А яким сиром?
Ну я не знаю, салямі ще їдять. З вино, ну, типа, ковбасочка.
Саму без хліба салямі.
Ні, та хто, хто, хто біду знає, то ковбасу без хліба їсть, то по-любому.
Слухай, ви ще не відкрили оту, дивись, ту, ту, таку ще.
Я її їла, вона гостра досить.
Гостро, да?
Мені далеко до нашої
Давай, я люблю гостро.
Одразу.
козацької, а вона вона гостра.
Я вже випив. Ні, ти знаєш, що австрійське, мені здається, австрійське краще воно.
Секунду.
Я вже випив, що ти.
Та, але воно не міцне. Бо там писало, що воно, типу, якби сильніше, але
Можна, можна, не сідай.
Це дуже непогано.
Угу.
Таке легеньке, правда? Таке якраз.
Так, таке, таке легасеньке.
легеньке вино, да. Тобто,
Таке столове, да? Так сісти, випити пляшку за обідом, да? І...
фляжку за обідом нормально.
Ну, італійці всі ж п'ють вина в обід.
І до школи не піде.
Вони ж, типа, в них є обід без вина, це не, це не обід.
Я зрозумів. Ні, ну.
І при тому, що я так поняв, що там почитав, що вони сідають за руль і спокійно собі два стакана п'ють по сто грам і їдуть.
Ну, мені то більше сподобалось.
Легоньке.
Ніхто їх не зупиняє.
Так, якщо вибирати, то австрійське краще.
Австрійське, так?
Та, воно краще.
А то попереднє було, це італійське було, так?
Ні, е, це ми вперше, перше це було
Ні, оце, оце італійське,
Перше було
е,
а це австрійське.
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 Я ніколи не їла.
Ну,
Так ні, мені навпаки, от перше більше сподобалось, ніж.
австрійське, австрійське.
Так правильно, це австрійське.
Та, та. Тобто мені у даній ситуації, от якщо. Так от, а, блін, я потім тебе замалюю.
Да.
Значить, так от, дивіться, от, а, на, тут всі, в принципі, одної думки. А, значить, є два вина, от є а, це от італійське вино, е, перепрошую, австрійське вино е, Мюллер, е, це є от е, Коломбело з Італії.
Міллер.
Е, ми зійшлися на думці, що от, от, оце от вино, австрійське, воно, воно є краще. Так. Тобто ми, звісно, не спеціалісти, не...
І зверніть увагу, отак різати салямі — це є злочин. Так не можна різати салямі отакими кусками, як українську докторську.
<laughs> Ні, ну у нас українська кухня <laughs> по-італійськи.
Але то я різала, я просто показую, що так не треба різати.
У нас навпаки, українське і італійське.
Ні, ну, це просто у нас такий офісний збор. Ми час від часу собі робимо такий тімбілдинг.
В суботу, в суботу, в суботу, да.
Збираємося команду в суботу, да, збираємося командою після роботи, коли можна щось смачненьке попробувати, щось смачненьке приготувати. Тим більше ми спеціально для того купили мангал, і тепер себе радуємо завжди такими от прикольними всякими сосисками,
А? Угу.
М.
м'ясом і, і так далі.
Але ви знаєте, російська вечірка, російська вечірка була краща, а щоб там була самогонка.
І по інтернету замовляємо.
<laughs> Я поняв.
<laughs>
О.
Ну, переважно, що по інтернету замовляємо.
Самогонку теж?
Ні, самогонку по інтернету самого, до речі. Класна штука. Треба пошукати, чи є самогонка. Я думаю, що знайде, що знайдеться.
Думаю, що.
І самогон, але елітний, напевно, самогон.
Може хтось.
Елітний самогон з перцем.
Давідоф.
Давідов. О, вкинь мені той, класно так кетчуп, да, той?
Класно.
І саме головне, не
Мені подобається.
Ммм.
забудьте купити мезим.
<coughs> Французька.
Ну да, мазим це в першу чергу.
Угу.
Угу.
Правда?
От таке я не люблю.
Наш скромний столик. Бачите, горілки тут нема. Упиваємося виключно.
Ми, ми російську вечірку не знімали.
Да, сьогодні, сьогодні італійська <laughs> вечірка. Е, ну, майже італійська, австрійського більше, напевно, ніж італійського.
Ні, муштарда польська, я дивився.
А, тому що цей, Польща була, так?
То польська. Да.